Білий чай – це чай, виготовлений за допомогою процесу, який передбачає відносно низьку температуру і відсутність скручування. Стадія ферментації – це тривалий період в'янення, під час якого ферментативні реакції прогресують за належної температури, вологості та потоку повітря. Головне, щоб свіже листя правильно дозріло з мінімальним окисленням. Білий чай, bai cha, зазвичай містить бруньки та молоде листя чаю, які, як виявилося, містять нижчий рівень теїну, ніж старі листя, що свідчить про те, що вміст теїну в деяких білих чаях може бути трохи нижчим, ніж у зелених. Листя білого чаю походять від низки сортів чайних кущів. Найбільш популярні кущі дабай, великий білий, сяобай, малий білий, чайча. Відповідно до різних стандартів збору та відбору білі чаї можна класифікувати за низкою сортів. Байхао інжень – срібна голка. Найвищий сорт байхао інжень має бути м'ясистим, яскравого кольору та покритим крихітними білими ворсинками. Форма повинна бути однорідною, без стебел і листя. Найкращі сорти інжень збирають у період з 15 березня по 10 квітня, коли не йде дощ, із використанням лише неушкоджених і нерозкритих бутонів. Баймудань, біла півонія – це нижчий сорт білого чаю байхао інжень, що складається з бруньки та двох листочків, які мають бути вкриті тонким сріблясто-білим пухом. Шоумей – шляхетна брова довгого життя, білий чай із пухнастою сумішшю кінчиків і верхньої частини листя має сильніший смак, ніж інші білі чаї. Цей сорт білого чаю збирають пізніше, ніж баймудан, тому чай може мати темніший колір.